Приєднуйся до кмітливих всезнайок, вчимося разом. Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами закріпимо другу частину алфавіту. Першу частину ви зможете переглянути і пригадати ось в цьому відео. А сьогодні, якщо ви хочете ще раз впевнитися, що ви все знаєте, готові до школи, а можливо щось трішечки забули, то згадаєте? Готові? Ну тож починаємо. Б. Баранець пішов до річки, Б. Напитися водички. Разом зі мною це Г. Горобець горобенятам говорив: шануйте тата. Г. Гава раз фантазувала, якби свій басейн я мала. Є. Єнот у єрик заглядає, а звідти хтось його лякає. Ж. Жабенята жартували з величезного жука. Ї. Їжачок в гайок пішов, склянку йоду там знайшов. Ф. Фламінго з фазаном навчались старанно, фантазію склали на фортепіано. Х. Хмаринка пухнаста, неначе і звати, хвалилася тим, що уміє літати. Ц. Цить, бо пісню хтось почав. Це цвіркун зацвірінчав. Ч. Черемха черешні дала черевички. Чогось не змогла дочекатись Марічки. Ш. Шпак шепоче таємницю, на криниці лиш шуліці. Щ. Щур щодня щілину гриз, ще мала, то й сам не вліз. М'який знак. Лань не вимовить ніяк. Чудернацький м'який знак. Ю. Юрбою зібралися юні звірята і шлюпку взялись залюбки будувати. Я. Ящерка хвоста згубила, ясним світом занудила, обшукала яр і ліс, як новий уже відріс. Ну що, пригадали? А тепер давайте сядемо на потяг і проїдемося по всій-всій абетці спочатку до кінця.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я і два буквосполучення, які ми вивчили. Дз, дж. А тепер давайте пограємо в гру і знайдемо, в яких же словах заховалися наші букви. Ця буковка називається як? Молодці, Ч. Що тут намальовано? Чай, індик, банан. В якому слові сховалася буковка Ч? Молодці, в слові чай. А це в нас яка буковка? Так, Х. Називаємо олень, хата, цибуля. Х сховалася в слові. Так, хата. Це в нас буква Ф. Фарби, метелик, диня. І буква Ф сховалася в слові. Так, фарби. Г. Стіл, гарбуз, молоко і слово, молодці, гарбуз. Це в нас яка буква? Так, Ш. Називаємо, що намальовано. Листок, малина, шишка. Де сховалась? Так, в слові шишка. Це в нас буква, так, Т. Називаємо муха, телефон, змія. Молодці, в слові телефон. Це буква, так, Ж. Жук, ківі, голка. В якому слові сховалася? Так, в слові жук. І остання буква Ц. Лампа, цирк, акула. В якому слові сховалася? Так, в слові цирк. Молодці. Ну що ж, дітки, давайте трішки відпочинемо і виконаємо фізкультхвилинку.
Виконаємо разом зі мною веселу фізкультхвилинку. Наш гусак піднявся на кладку, став, як завжди, на зарядку. Крила вгору піднімав і донизу опускав. Повернувся вліво, вправо. Ой, яка цікава вправа! Покрутив він головою, саме так, як ми з тобою. Як скінчив гусак зарядку, вмить у річку стриб із кладки. Каже качур: так, так, так. Фізкультурник наш гусак. Далі граємо ось в таку гру. Вона вам дуже-дуже добре відома. Але я її трішечки змінила. Подивіться, будь ласка, на екран. Що нам треба зробити? Так, молодці, в кожному слові визначити перший звук, записати букви і скласти слово. Але ви бачите, що тут вже майже всі букви є. Нам треба лише додати ту буковку, якої не вистачає. Що ж, давайте пригадаємо з вами, це в нас що? Так, шарф. Далі в нас кіт. І букву ми бачимо К. Так. Наступний олень і буква О, молодці. Далі в нас лялька і буква Л. І останнє абрикоси і буква А. А перше ми сказали у нас що це? Так, це шарф. Який ми чуємо звук? Молодці, Ш. Тож буква Ш. І читаємо, яке в нас вийшло слово? Школа. Наступна картинка. Ви вже самі подивіться уважно на малюночки, подивіться на буковки і скажіть мені, а якої ж букви не вистачає в цьому слові? Під яким малюночком немає буковки? Так, називаємо його чайник. Який перший звук? Молодці, Ч. Тож читаємо слово ручка. Наступне. Дивимося уважно дуже. Знову в нас не вистачає скільки? Однієї буковки. І під яким малюночком немає букви? Називаємо яблуко. Молодці. Яка перша буква в цьому слові? Так, я. Читаємо слово лялька. І останнє слово. А тут не вистачає вже аж дві букви. А ну, без моєї підказочки, називайте мені, яких тут букв не вистачає. Молодці. Друга в нас буква О, а остання буква Т. Читаємо слово зошит. Так, дітки, а скажіть мені, будь ласка, серед цих слів, яке слово може бути зайве? Ану, подумайте.
Так, розумнички мої, звичайно ж, це слово лялька. Чому? Тому що зошит, школа і ручка – це все про навчання, так? А лялька – це іграшка, якою ми полюбляємо гратися. Ну що ж, ми з вами багато-багато дуже цікавого вже знаємо. А хто ж такі ви? Давайте прочитаємо. Діти, малюки, хлопці, дошкільнята, дівчата, школярі. Молодці! А які ж ви, дітки? Чемні, бадьорі, сміливі, розумні, щасливі, допитливі. А що ж ми робили на наших з вами заняттях? Грали, вчили, читали, рухалися, складали, розгадували, аналізували. А ви всі разом читаємо речення. Кмітливі всезнайки, справжні чемпіони. Розумнички мої, кмітливі всезнайки, я дякую, що ви разом зі мною вивчали всі-всі букви. Ви найкращі, найкращі серед найкращих. Я бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. До наступного заняття воно буде дуже цікаве і вже не про букви. До побачення!